Шановне керівництво міста, шановні криворіжці та колеги, Ви другий рік вшановуєте День Незалежності України, поки ваша країна та місто під ударом. Хочу висловити своє захоплення мужністю та стійкістю людей в Україні та кривому розі, які захищають вашу свободу і захищають свободу всіх нас як в Україні, так і у Фінляндії, як в Кривому Розі, так і Веспоу. Ми знаємо ціну незалежності. у день незалежності України. І в усі дні ми солідарні з громадянами Кривого Рогу і України. Щасливого дня незалежності! Слава Україні!